Відновлення рентген-діагностичного відділення Чернігівської міської лікарні добігає кінця. Ззовні вже майже нічого не нагадує про потужний рашистський обстріл, який у березні минулого року сильно пошкодив будівлю.
Повністю було зруйновано приміщення із комп'ютерним томографом, де знаходилися, зруйнована фотолабораторія, зруйновані капітальні проміжні стіни, зруйнована була підлога, криша повністю зруйнована.
Роботи з відбудови відділення розпочалися у листопаді минулого року. Зважаючи на його специфічне призначення, завдання доручили спеціалістам, які будували радіологічне відділення у Чернігівському онкодиспансері, а також більше 10 років працювали на об'єкті укриття.
В одному приміщенні тільки косметика була, тому що там баритова штукатурка, вона нормальна, вона працює. А в новому відділенні там баритовий гіпсокартон спеціальний, суміші для швів. Це все вже виконували заново.
Наразі у рентгендіагностичному відділенні вже відновлені стіни, підлога, перекриття та покрівля. Будівельники проводять внутрішні оздоблювальні роботи. Їх завершення заплановане на 31 березня.
Дуже важливе відділення, тому що і рентгенологічна діагностика, і комп'ютерна діагностика, і МРТ-діагностика – це сучасні методи, які повинні бути в будь-якому лікувально-діагностичному закладі. Тому нам дуже не вистачає зараз, але ми використовуємо мобільні рентген-апарати, МРТ працює. Ну, по комп'ютеру поки питання у нас стоїть відкритим.
З фінансуванням ремонту відділення лікарні допоміг народ Тайваню, надавши майже 5,5 мільйонів гривень. Ще 250 тисяч фунтів стерлінгів передав футбольний клуб «Динамо» через платформу United 24. Наразі медики ведуть діалог з Міністерством охорони здоров'я України щодо передачі відділенню нового обладнання на заміну знищеного.